З самого початку, з того, з того маленького ядра е, кількох спеціалістів, які були ініціатором е, створення тої лікарні на базі бувшої обкомівської лікарні, е, була мета створити колектив, спроможний працювати на світовому рівні. І відповідно, е, ну, можу сказати, що ми не зраджували. Ми, ми поповнювалися, розростався колектив, формувався, ми не зраджували ті свої, ті свої ідеї, ті свої меті. І е, для того, для здійснення нашої мрії ми зробили такі два акценти. Це перше – формування кадрів, які визначає все в любій справі, і друге – це створення відповідної матеріальної бази.
Наскільки важко було все-таки братися за нову справу, починати все спочатку?
Нас ніколи нічого не зупиняло, тому що якщо ідея зароджується на тому рівні, то це є така потуга, така сила, яка е, є невичерпною. А розуму ми вже визначали тактику і стратегію.